Приїжджали в Аргентину німці-інженери, німці-науковці. Відомий авіаконструктор Курт Танк, керівник фірми Фокке-Вульф Верке. В Аргентині він став працювати в інституті в Кордові і розробив кілька літаків для аргентинців, в тому числі реактивний винищувач Пульки два. Пульки в перекладі «стріла». Тобто у Перона була амбітна ідея будувати реактивну бойову авіацію з допомогою німців. Але після падіння режиму Перона Курт Танк переїде в Індію, де теж будуватиме літаки. Знаменитий льотчик Ганс Ульріх Рудель, легендарна постать, штурмовик, літав на Юнкерсі вісімдесят сім в Другій світовій, заявив про знищення понад п'ятисот совєтських танків, нагороджений золотим дубовим листям, єдина людина в світі за всю історію. Ганс Ульріх Рудель теж працював в Аргентині по воєнні часи. Французький авіаконструктор Еміль де Вуатін, він французький, але на режим Віші в Другій світовій працював, тому, звісно, що його звинуватили в колабораціонізмі, він поїхав в Аргентину і в сорок сьомому році там створив перший взагалі в усій Південній Америці реактивний літак – винищувач Пульки один. Взагалі ця тема нацисти в Аргентині, вона, зрозуміло, що викликає підвищений інтерес, і свого часу Совєтський Союз постійно порушував тематику співпраці Аргентини з нацистами. Як тут не згадати, мабуть, Юліана Семенова, так, у нього є трилогія «Експансія», яка входить в цикл творів про Штірліца. І ось там в «Експансії» за сюжетом Штірліц приїжджає в Аргентину для того, щоб знайти і виявити там нацистських втікачів, в тому числі Генріха Мюллера, шефа гестапо, який туди перебрався. Буцімто в Аргентині нацисти створили цілу собі державу в державі, де у них закрита територія, свої закони, свої збройні формування, символіка та сама тощо. Це все вигадки. Це художні вигадки, Семенова там тощо. Немає наразі підтверджень того, що нацисти мали аж такий високий рівень прав і можливостей в Аргентині, бо більше нема підтверджень, що Мюллер втік туди, в Південну Америку.